Всім привіт! У мене є смаколики, і ми зараз дещо зробимо. Відкриваємо Kinder та обережно відділяємо половинки. Засипаємо присипку, заливаємо топінг та побільше зефірок. Розтоплюємо шоколад. Чекаємо та дивимося іграшку. Що тут? Алігатор. Відрізаємо. Обережно наносимо. І найголовніше склеюємо. Посипки багато не буває, тож сипемо побільше. А тепер найсмачніше. Заливаємо гарячим молоком. Дивимося, що в нас вийшло. Трішки помішаємо і смакуємо. Всім па-па!